Мій тато самий кращий друг. Він сильний і красивий, відважний і ласкавий. Я чекаю з нетерпінням тата з роботи. З ним книжки читати та грати цікаво. Малюємо разом, співаємо. А як набридно грати, та в парк пойдемо кататися. Гірки круті, нам не страшні. В сафарі тигру приборкаю з ним. І взимку без тата кататися нудно. Тато чарівник, самий великий. Він може перетворитися в те, що ти попросиш. Він може стати клоуном, тигром та жирафом. Але краще всього він вміє бути татом. Ще він бешкетник і пустун. Кожен день перетвориться з ним на свято. У нього він веселий і чесний. Але він ніхто не вміє так голосно сміятися, як він. І мамі він допомагає. Цвях забити, звичайно, до папи. Полку вішати теж він. Якщо тато ходить у будинок, справа точно буде в капелюсі. У нього руки золоті. Якщо тато впорається з будь-якою проблемою та будь-якою справою, йому по плечу навіть складна справа. Але що? Тато справжній чоловік. І ми з мамою дуже щасливі, що він поряд з нами. Він наш захисник, а ще він рятівник. Він кращий сім'янин. Але він може заплакати від цибулі. Я хочу бути як він. Він мій тато кумир. Ми не помічаємо. Але наші близькі найрозумніші, найталановитіші люди, якими можна захоплюватися. А тепер увага! Подивіться на своїх близьких. У них теж є суперздібності. Пока!